Сьогодні я вже готовий, трошки краще, вчора трошки роздуплився. Франція. 6 перемог у людинки. Отакий мені випав чолов'яга. Ну давайте проведемо з ним. Махач. Давай так. До побачення, рідна моя, до побачення. Давай так, Влад. Я думаю, ще один потім центр. Шахта, я не знаю, сходу треба шахта, але ми сходу це зробимо. Склад. Отут один склад. Отут другий склад. Так, раз, збор сюди, два, збор сюди. А що не так? Ну то ж ідіть, работайте, що ви? Так, тепер всі на ринок накинулись. Ринок отут десь. Де ж він, де він може бути? Давайте і тут склад оце все зрубаємо. Давай так, сюди два. Сюди два. Сюди. Сюди. Пацани на дрова сюди. Ще треба одну казарму. Ще треба одну казарму. Отут. Будемо ж різне військо робити. І тіпів треба на дрова. І сюди треба тіпів. І от сюди на дрова.
Так, і тут будемо прокачувати. Сюди дамаг, а тут захист. Дерево не вистачає. Йоп, не вистачає дерева. О. Академія зараз буде. Що у нас по їжі? Нам, мабуть, ще один млин треба. Надо швидше. Потрібна академія. Дипломатичний центр. Може на ринок. На ринку ми трошки камінь поміняємо. Раз. І що ще можна? Ще 1700 і 4900 дерева. Курва, йдіть усі, блін, рубайте дерево. О, стайня. Супер. Будиночки. Звичайних будиночків немає. Не знаю, може по два мало, звісно. Там дрова. А що не так? Каміння? А, мене каміння наче менше, прикинь, постійно. Будинки строяться. Красотень. Давайте, пацани.
Я б аби знав би, де він. Якщо чесно. Є дипломатичний центр зараз буде. Так, ну постройтеся. Це взагалі топ штука. Що у нас іще? У нас ось сюди ще є шахти. Зараз ці шахти беремо. Прикол, я його, блін, перед цей. Зараз достроїм, да я назбираю військо, да, блін, повирізаю. Засуджую, піду, прочухаю, короче, типа. Та-та. Так, давайте швиденько тих. Яких покатинець, де вони? Ага. Січових козачків. Отут їх десь будемо збирати, отут, а от. Отак от. Так, і цю кількість відправимо на каміння сюди. Тепер навпаки. І ще одну казарму мені треба. А що треба? Золото треба, да? Курче, треба золото. Якщо ми його обміняємо зараз. Якщо ми його зараз обміняємо. Давай типів ще сюди на камінь. Шахти прокачаємо зараз. Їх відправимо по шахтах. Замало ресурсів. Да, золота взагалі немає.
Бо що? Бо у нас військо постійно робиться. А ну, якщо я 12к дам. Так, і тепер каміння. Ну, хай не так багато. Сюди відправимо. Тіпів на поле. Що, підемо попробуємо прорашимо його. Тільки не знаю, де він. Мабуть, він десь збоку. Ні, він точно не тут. Де ж ти єсть? Тут же ж маєш десь бути. Диви, що робиться, він зверху. Нема золота знов. На поле, пацани, на поле. Бляха, ще й їжу. Їжі немає. У мене зараз тіпи, блін. На дерево. Їжу. Ага. Ага. Прочухали.
Селянів, селянів. Трошки селянів йому. Курва, золота немає. Прям за золотом взагалі не встигаю слідкувати. Ще треба шахти. Зараз беремо селянів і сюди вниз ідемо. От. Бо золото прям дуже-дуже важливий ресурс, який зараз, на жаль, дуже швидко закінчується. Давайте, давайте, поцики, давайте трошечки сюди. Займемо всі практично кузні, ой, шахти. На дерева сюди, пацани, сюди ще поставимо. Вибачаюся, пишуть мені. Будинки не вистачає. Так, поїхали ще пробіжимось. Тепер ми знаємо, куди це треба йти. От шахти є. Він їх дуже гарно хілить, поняв?
Ти що, блін? Диви, заховав? Хитрюга. Так, дерево тепер міняємо. Тут дуже багато дерева і можна трошки їжі навіть поміняти на золото. І відправити тут все рубати. Шахти получаємо. А одну тільки виходить у нас покращити. Сюди, пацани. В принципі, оце цим військом, я думаю, його буде вдосталь. Так, і сюди мушкетики. Що вам? Ну, блін, замало щось. Давайте, значить, далі будиночки. І міняємо знов, що їжа на золото, на золото. І ще раз, і ще раз. І дерево на золото. І все, тепер беремо цю стаю.
Коні хай поки тут. Невже я його зараз розберу? Перемога! Моя перша перемога! Да, типа 6 перемог!